Так, частина два хитрого ринку називається барахолка. Все, що вам ось є, можна тут купити. На хитрому ринку. Железяки, граблі, обувь, печка. Гляньте, скільки одягу тут. Багато всього продається. Шортики. Ну, ціни так, я це як спрашувати, і ринок розбіжиться. Бачите, всього тут багато. Це двіж. Капусту считає леді. Вила. Так, зараз ми спросимо, по чому вила, якщо кого цікавить. По чому у вас вила? Вила.
Які ви хочете, кажу, дивіться, цими можна копати, це колоть, і цими копати, ось цими дивіться.
А які? Тіть.
Які вам треба?
Мені треба всі ціну.
А по двісті.
По двісті гривень.
Я двадцатку вступаю, двісті двадцять, я вступаю двадцатку.
двісті гривень. А граблі?
І двісті двадцять теж двадцатку вступаю.
Дві, все по двісті.
Да,
І лопата.
Не, лопата сто п'ятдесят.
Лопата сто п'ятдесят. Добре, дякую. Вон ложки, тарілки. Та тут можна вон затаритися по повній програмі. Гляньте, і молотків накупити, і топорів, і пилок. О, оце ось буде вже точно барахолка, бо железяки в барахло не входить в барахолку. А оце от іменно, бачите, продають на землю, отак виложили все і пішло. Це барахолка на хитрому в мене буде. Дивіться, скільки тут всього. О, можна ходити, гуляти з утра й до вечора. Носки? Ага. Ручна робота. Це ви самі в'яжете носочки. вісімдесят гривень і сімдесят гривень.
Ви знімаєте, да?
Да. Ціну носків. Людей ні. <laughs> Ви молодці. А це от слідочки. Надо утеплятися, бо неізвісно, а вдруг світло почнуть виключати, бо й тепла потім не буде. Нас же як? Світло виключили, батареї остивають. Все ж воно взаємосв'язано. Так що носки — це тема. <laughs> Вон банки, склянки. Я не знаю, я якось не звертала.
А я подивлюсь. Дякую. Добре. Сравнім ціни. Подивимося. О, бачите. Та мене вже тут он, жіночка каже, бачила. Вже знає, що я ціни показую, знімаю, блог веду, розказую. Ну, це типа этот, секонд-хенд. Секонд-хенд. Даже можна дитячі речі. Я думаю, не треба отак на землю все викладувати. Може, треба було якісь, знаєте, а то такі штуки поставити, вивісити, як в секонді. І місця менше займало. Люди прийшли, подивились. О, коляска Чіко. Комбез. Ну, це речі, які дома не нужні. Ну, жін... <clears throat> Продають. Продають всі речі. О, тут іще є. Бачите, я сьогодні раніше приїхала, да, то я була, приїжджала давненько, було пізнувато. О, і тут багато всього. Ви ж тут підпишіться на мене. Поставте лайк, напишіть коментар. По чому у вас віник?
Дев'яносто.
А укроп?
Десять.
Віник де? М. По сто, по двадцять. Цибулька, чесник сто сімдесят. сто тридцять. Ошиблася. Хороший. Сушка. М. Да, якщо я товар показую, люди не проти. Дивлюсь, мене дивилися. Вони ось до мене як привикнуть, потім будуть казати, сними мене, сними мене. Ой, сковородки Тефаль. Почем у вас сковородки Тефаль? Почем у вас сковородки?
Які?
Одна така, одна така.
Ви що, блог там знімаєте?
Да. А, ціну не скажете. А, не можна. Тут секрет фірми, почем сковородки. Зелень. Проходьте. А це б людина прийшла, побачила б, купила б сковородку. Я ж людину не показую. Ви що там блог знімаєте? Кажу, да. Сушку он продають.
Ну що, вона не сказала по чому?
Ні, вона сказала, не сказала, бо тому що я знімала на телефон і ціну казати не можна сковородки. Ну я ж знімала сковородку, не жінку. Баночки. От і все. О, базар здоровий. А там що?
Ні, ось є десятка.
А по чому квасолька?
По тридцять, пожалуйста. Приятного аппетита.
А скільки там грамів?
А що це, я вам від двадцятку це дала?
тридцять гривень кульочок квасольки. Так, підемо по другому ряду. Зараз все-таки підійдемо з другої сторони та спросимо, по чому сковородка. Я б її... Мені взагалі потрібна сковородка. Мені ж, мене ж тільки одна, а в хазяйстві ж, як в хазяйки должно більше бути сковородок. Дві.
Глід. А по чому цей глід? п'ятнадцять гривень пів літра. Якби я знала, що з ним робити, я б його купила. Ну, мені хватить каштанів. Зараз уточню. Так, підемо далі. І ось іще теж, бачите, рядок такий. О, трьохлітрова банка. А по чому трьохлітрова банка? Трьохлітрова банка вісімнадцять гривень. Ну так, в мене їх багато, можна винести і продавати. А бетон по чому? Добре. Хазяйка бетона ушла, значить ми не узнали, по чому бетон. Ну, нічого страшного. Я дивлюсь, мене тут сказали мені, що мене весь хитрий ринок дивиться. М? Дивіться, скільки взуття, двадцять гривень. А ну. Так, ідемо далі. О, квіти тут продають. Помідорчики, курка, яйця, картопля. Ну, картопля дорога, у нас щось вона дешевша. Ось зараз ще спрошу, по чому картопля. Ну, це якась особа. Картопля двадцять п'ять. Яйця сорок п'ять гривень. А ось теж, дивіться, нарвали, привезли з села.
А гарбуз в яку ціну у вас?
І баклажани, і перчик. Квіти продають, багато тут всього. Так, стаканчик двадцять гривень, квасолі, корінь петрушки. Так, сельдерій по тридцять, корінь петрушки тридцять п'ять тридцять. Ну, більший, менший, вибирайте самі. Он, дивіться, ще й квіти продають. Ой, тут так пахне, гляньте, зелень. З корнем сельдерій. сорок три гривні корінь петрушки. Салат. І редиска є. О, дивіться, помідори, сто вісімдесят гривень відеречко. Так, дякую всім за увагу. Це відео буде трішки коротше. Хто дивиться, з того підписка, лайк, коментарі. Пишіть, як вам ціни на хитрому ринку. А я поїду далі. Ще заїду на Шевченка. От жовтенькі помідори зараз. По чому помідорчик?
сорок п'ять. Весь набор одинаковий.
Помідор по сорок п'ять. Оце такі ціни.
Так що бігом треба бігти. Їхати на ринок, вставати. Як я проснулась не світ, не заря. десять гривень. Домашня цибулька. А по чому у вас оце редиска? двадцять гривень пучечок, да? Приємного апетиту. О, а там ще щось покажу. В тазиках продають. Ну, в таких е, лоточках, контейнерах теж м'ясо, сало. От серце. Здорова колбаска. Сальце. Бачите, ціни сто п'ятдесят, вісімдесят, ну, пане, ціни надаємо. І он смачненьке. А це сальце з цим накрутили. Серце дев'яносто гривень за кілограм. Ну, дівчата тут давно стоять, торгують, я вже не перший раз їх бачу, то можна брати це свіже, воно навіть зовнішній вигляд такий має, що, знаєте, якби в мене було багато грошей, я б точно все купила. Ну, так, я ще каштанів сьогодні не насобирала, то прийдеться. Ух ти, виноград який. А по чому виноград ваш? Виноград сто двадцять сто десять. Так, молочко. Ось молочко. А по чому молочко?
двадцять п'ять такі.
Літр. А сметана у вас збирана чи збирана?
Без запаху руками доїться. Збирана. Збирана натурально, не рублена.
А,
Я серйозно кажу, хорош.
ні, по чому літр?
шістдесят, було раніше сімдесят, поки шістдесят.
шістдесят літр чи шістдесят пів літра?
Пів літра.
Пів літра шістдесят.
Да, це було сто сорок той, зараз сто двадцять.
А творожок?
шістдесят жирний, чотири штуки осталось. Ну то я то свіжий, що ту, що то нема По пів кіла.
А скільки там у вас? По пів кіла.
Важиться вдома, не в кілці.
Добре, а капуста?
Пончики є під заказ, ну під заказ.
А капуста у вас почем?
тридцять гривень кілограм.
тридцять гривень кілограм.
Не головка тут же ж менше, а кілограм.
А кілограм? Да я поняла. А картопля?
Була двадцять п'ять і зразу забрали це двадцять.
Це двадцять гривень.
Ну та теж хороша, ті самі сорта, тільки це була крупніша. двадцять п'ять. Це двадцять. І п'ятнадцять була, тут зразу забрали. Та горох.
Угу. Горох.
Горох.
Так, це отак ось корзинки продають люди. Вже як стали, знаєте, більш лояльні. Навірно, не я одна сюди приходжу, все знімаю, все показую, то тут я вже була, показувала. Ось дивіться, м'ясо вже розібрали, бачите, почти немає. Бігом-бігом п'ять гривень, один кілограм кості для собак. Так там ще можна відварити. І ось язик. Гляньте, який язик. І ось м'ясце. М? М? Риба, сушена риба.
Все, дівчатки.
Торт двісті п'ятдесят.
Медовик, да?
А це домашній ви робили його самі?
Це, це вина, це домашній.
Це дом... А колбаска зі справжнього м'яска?
триста шістдесят.
триста шістдесят. А тушонка?
сто двадцять свинина.
Тушонка сто двадцять пів літра. Так бачите, тут є куски м'яса. Це видно, що натурально. Це ви самі, да, робили?
Он, знаете, еще, он на Наполеон еще похож, что на Наполеон.
Воно видно. А сир триста сорок.
триста сорок. Я думала, триста.
триста сорок масло. Так, по сорок гривень. Морковка, капуста. Це по, підождіть, по сімдесят гривень огірочки, да, у вас?
вісімдесят кілограм.
вісімдесят кілограм.
п'ять гривень штука. Щоб люди ходили.
По шістдесят гривень перець.
Я тут уже три роки на цьому місці.
Так, далі підемо. Так, це ми побули на одному ринку. О, тут навіть ще речі продають. Можете одіться і обуться. тисяча дев'ятсот кофта. Похолодало вже. Генератори. Ну, ви сюди приїдьте, і тут можна ціни поспрашувати. Даже шлакоблок продають, плитку. Все, що хочеш. Так, трусики, носочки. Це такий ряд іде ще. Тут він не один. Багато всього є. Шампура. Сітки. Зараз спрошу, по чому ці сітки мені треба. Ось отакі сітки на два відра. Получається п'ять штук сіток на двадцять гривень. двадцять гривень, п'ять сіток. Дороговато. Це якщо посчитати, горіхи туди собирати, то вийде по п'ять гривень здань, купи сітку. Так воно взагалі не ви-, нема смисла, лише пакет А Т Б. Так ти пакет А Т Б стоїть три гривні з чим-то, так тобі його потім вернуть, а сітку не вернуть. Це отак.
За сітку ніхто не заплатив. О, бачите, киця сидить. А оце рибний магазин, там рибу продають. А сюди можна зайти, подивитися, тут багато всього є. Вон навіть люди ходять. Пахне. Це ось м'яско, ножки, всяке таке сяке, крильця. А ось рибка.
Девочки, далі.
А по чому тут оця эта?
А там три осталось.
По сто шістдесят дев'ять.
Вибирайте, три штучки осталось.
Скумбрія. Оселедчик по сто тридцять дев'ять дев'яносто п'ять.
Дивіться, які гарненькі.
Це колбаска зі справжнього м'яска.
Ну, конечно.
Ну, пахне тут рибою вообще обалденно.
І дайте барвінкову. А є ще така.
Це отак. Да, тут, конечно, таке движення в цих рядах. Тут трішки менше, там, де це, там більше. А що тут? Я тут ніколи не було, не дивилася. Що тут є? Тоже щось продають. Сонце, звісно, в камеру світить. шістдесят гривень. Акція. Туалетний папір, акція за шістдесят гривень. вісім штук. вісім штук. От рибка по сто сімдесят. Скумбрія двісті двадцять. Муха там вон щось лазить. І ось якась рибка. А вон там якісь консерви. Ну вони так далеко стоять і ціни я не бачу. Це вон лосось є, кілька є. І ще якась є. Бачите? Ну, погано, що цін не видно, цінники. Шпроти бачу сімдесят п'ять, бички не видно, по чому, де наведено. Е, скумбрія морожена сто п'ятдесят дев'ять. Дунайка вісімдесят дев'ять. Ось ще якась риба. Хек сто сорок п'ять гривень. Ось якась відкрита Азія. Від до Азія вдалих покупок. Це, мабуть, речі продають. Зараз глянемо. Так, носочки п'ятнадцять гривень. Легка хода, стиль хода. Житомир. Також п'ятнадцять гривень сорок. Та це треба набрати таких. Житомир. Хороші носочки по дванадцять дитячі. Білі он по п'ятнадцять. Слідки по п'ять. Да, ось, хочете. Стиль хода, все по п'ятнадцять гривень. А футболки Adidas двісті гривень. Народ, конечно, майки сімдесят п'ять гривень. сто гривень. Водолазка на зиму двісті п'ятдесят. О, ці рубашки зараз в моді йдуть. триста п'ятдесят гривень.
М, На хитрий треба їхати, а не в Вайкікі йти там брати за тисячу гривень. І ось по чотириста вісімдесят, бачите, які голубі розсвітки. чотириста вісімдесят. Сіточки можна купити, трусики вообще по шістдесят гривень, по сорок, по вісімдесят, по вісімдесят. Люди, конечно, стоять такі дикі. Я зараз вам розкажу історію. Буду йти по базару. Е, стою я на остановці, підійшла. Потім підбігає ще одна жіночка. Ну, це вспомнила, зараз буду так іти, вже на вихід і розкажу ж вам. Е, ну, нас три чоловіка, і вона підійшла четверта. А я їй говорю ж, підходжу і говорю, ящики. Кажу, а черга? Ну, типа ж, ви ж пізніше прийшли. А вона мені каже, тут черги немає. Я кажу, але, ну, типа ж, говорю, дикарі якісь. А логіку, кажу, включити можна, в принципі, чи не можна? Ну, дивіться, якщо стоїть в магазині, ти бачиш чергу, ти становишся в чергу, наприклад, люди стоять. Якщо люди стоять на маршрутку, стояло три чоловіка, понятно, що ти будеш четверта. Ні, треба нахрапом лізти. А потім я їй кажу, ти ви якісь дикі. А вона мені каже, ви оскорбляєте людей. Ну, не знаю, я в Харкові жила, там виходиш з метро, треба тобі, наприклад, поїхати на маршрутці, ти станов-, становишся в чергу, ждеш її. За нас тільки в Полтаві от дикарізм такий. Я сюди як переїхала п'ятнадцять років назад, спочатку я довго врубитися не могла. Стою, стою, люди всі біжать, толкаються, і це. А потім я поняла, тут треба бути диким. Акція, дивіться. Сардіна по акції нуль п'ять. Яка ж там акція? І он кілька. Еллі Рібар, сацебелі, горошок. А, це там в магазин треба зайти, подивитися. Ой, зараз глянемо, бо там черга. А, о, дивіться. Цукор. п'ять кілограмів сто п'ятдесят. п'ять кілограмів макаронів дев'яносто вісім гривень. Ого, літр чотириста тридцять п'ять гривень. Чотири, це десять літрів, мабуть. Ну, це баклажку купили, але вона ж, звісно, старіє. На год хватить. Це навіть хто в промишлених масштабах. Гречка. Зараз вам ще покажу ціни на гречку. Гречка тридцять дві гривні. Рис п'ятдесят сім.
Дівчата, уточняйте за кілограм.
Ого!
Є пакети по вісімсот грам, і воно дешевше.
За кілограм. Це за кілограм гречка у вас тридцять дві гривні.
Дніпропетровська, ота, що найкраще.
Угу. За кілограм шістдесят два. Артек двадцять п'ять.
Ну да, в маркетопті ж вісімсот грам, там дешевше ж. А от рис п'ятдесят сім гривень. Оцей, кстати, класний на суші. І не треба купляти там якийсь мега за двісті гривень ячка. Добре. Все. Дякую всім за увагу, хто прогулявся зо мною по хитрому ринку. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А я поїхала далі.